Марія Грона, студентка першого курсу Прилуцького фахового медичного коледжу, у міжнародному дистанційному конкурсі «Олімпіс дві тисячі двадцять три» склала всі п'ять предметів з найвищим результатом.
Деякі завдання були складні, але деякі завдання, ну, ми і проходили і в школі, і в коледжі. Нас викладачі пояснювали все.
Відмінно впоралася з тестовими завданнями і Анна Шашкова. Говорить, високі бали – спільна заслуга і студентів, і викладачів.
Було складнувато з деяких предметів, деякі питання були, ну, складні, але підготовка у нас дуже гарні викладачі, тому от дуже гарно готували нас. Предмети всі шкільні викладаються прекрасно, викладачі в нас найкращі. Також проводили, якщо потребувалося, додаткові заняття, на яких також викладачі спокійно все пояснювали по декілька разів, щоб от поки не зрозумієте.
Участь у весняній сесії «Олімпіса дві тисячі двадцять три» взяли тридцять дев'ять студентів перших-других курсів навчального закладу. Перевіряли свої знання з української мови, англійської, біології, математики та інформатики.
Шкільним предметам, шкільним наукам у нас приділяється не менша увага, працюють досвідчені фахові викладачі, які володіють всіма новітніми методами, технологіями навчання для того, щоб наші діти отримали повну загальну середню освіту саме в нашому коледжі.
Належним знанням – належне визнання. Більше п'ятдесяти дипломів за гідну кількість балів вибороли студенти медичного коледжу у міжнародному дистанційному конкурсі.
Відповідно до цього конкурсу дипломи отримували е, учні та студенти, відповідно, які займали більше дев'яноста відсотків, це диплом першого ступеня, більше сімдесяти п'яти другого ступеня, і відповідно, якщо перетинали межу в шістдесят відсотків, то це був диплом третього ступеня. То наші студенти отримали більше п'ятдесяти таких дипломів і, відповідно, також отримали грамоти за участь у даному конкурсі.
Викладачі студентству вітали фіналістів, переможців на святі шкільних наук. Дипломи отримали студенти, вчителі. Командна робота – це стовідсотковий успіх.
Ми вінчали якраз шкільні науки, ми говорили про викладачів, які готують наших студентів. І, звичайно, хочеться подякувати шкільним вчителям, які готують наших дітей, і вони потім приходять до нас з базовими знаннями, а вже викладачі коледжа працюють з ними далі. І я хочу сказати, що в нашому коледжі точно так же наші студенти отримують і золоті медалі, і срібні медалі, і хто збирається далі вступати, вони мають можливість займатися з нашими викладачами шляхом додаткових консультацій для того, щоб здати на високі результати і Мультипредметний тест, раніше це було З Н О, тобто постійно іде підвищення якості знань наших студентів, це пріоритет, який є в нашому закладі.
Трьох студенток з найвищою кількістю балів відзначили ще й пам'ятними подарунками-символами.
Це прапор України, тому, я думаю, це патріотичний момент, який також виховує наших студентів, нашу молодь у сучасності, в нашому часі.
У осінню сесію Олімпіса дві тисячі двадцять три, озброївшись відповідним багажем знань, студенти медколеджу за підтримки викладачів планують зазіхнути ще на більшу кількість дипломів першого ступеня.